А якщо хлопець ніде не працює, але має власне хобі, це норм чи стрьом?
Ну, дивлячись, скільки йому років, напевно.
Ну, якщо 18 років.
Ну, 18, якщо він навчається, у нього є хобі, і, ну, думаю, це норм.
Але він не заробляє, ви не можете з'їхати разом жити.
Ну, це стрьом.
Це стрьом.
Так.
Зрозумів. А скільки повинен заробляти хлопець на місяць, щоб ви з ним зустрічались?
<laughs> Я не знаю, ну, напевно, від цього не залежить. Ну, якщо він може.
Ну, приблизна цифра.
<laughs> Я не знаю, я про це не думала.
Ну, 300 баксів, 500 баксів, 400 баксів.
Ну, давай ще 400.
400 баксів вам би вистачало.
Так.
Зрозумів, дякую.
Та я не знаю, ну, небагато, мабуть, але й не мало. Ну, якщо, наприклад, брати наші зарплатню, то, мабуть, ну, 30 тисяч було б більш-менш добре. Ну, це мінімально.
Добре, зрозумів. А якщо він не працює, то це стрьом також.
Так.
Зрозумів, дякую. Гарного вечора.